Привіт, друзі! Сьогодні ми, звичайно ж, поговоримо про свіжоспеченого екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва, того самого князя судової системи, через контакти з яким можна було все порішати.
Но ты общаешься с руководителем судебной системы. Все как бы тебя, все как бы тебя считают своим человеком. Это очень хорошо. Ты любой вопрос можешь решить.
Це прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Омельченко навів цитату із прихованого запису розмови Всеволода Князєва, яка відбулася зовсім нещодавно, от у травні. Для тих, хто зовсім не в курсі чомусь про що йдеться, то це фрагмент із судового засідання, яке відбувалося із ось цієї нагоди.
Хабар у майже три мільйони доларів. НАБУ та САП викрили корупційну схему за участю суддів та керівника Верховного суду Всеволода Князєва.
Так, НАБУ і САП затримали Всеволода Князєва у справі про хабар за судове рішення на користь олігарха Костянтина Жеваго. До цієї схеми точно мали бути залучені ще багато суддів Верховного суду, але наразі серед усіх них підозру отримав лише Всеволод Князєв. З цього приводу вже було багато коментарів і оцінок. Наприклад, пленум Верховного суду заявив про чорний день в історії суду. У партії «Європейська солідарність» вустами нардепа Миколи Княжицького припустили, що може йтися про спробу знищити незалежність Верховного суду. Деякі коментатори раділи, казали, що нарешті у нас відбулося затримання такого рівня, що до цього цього не було, а саме для справ такого масштабу і створювалися оці всі наші антикорупційні органи. Деякі інші коментатори дегенеративно верещали про те, що от соросята дореформували судову систему. Словом, була ціла лавина думок, і кожна з них про щось своє особисте і наболіле. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео я хочу поділитися з вами своїми думками про особливості і небезпеки у справі Князєва, тому що небезпеки там теж насправді є. Ну а поки лунає офігів, підписуйтесь на цей канал, тому що чим нас тут більше, тим тут цікавіше.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Знаєте, от буквально перше, що я подумав, коли дізнався про затримання ще тоді голови Верховного суду Всеволода Князєва у справі про хабар у два мільйони сімсот тисяч доларів, що зараз він скаже, що планував усі ці гроші просто задонатити на Зе Ес У. Цей жарт був занадто пласким для того, щоб десь його публікувати, але я не міг його не згадувати, коли через декілька днів у суді захист Князєва почав доводити, що насправді його доходи зовсім не такі великі, як стверджує прокуратура.
З початку повномасштабного вторгнення він систематично шістдесят відсотків своєї заробітної плати перераховував на користь Збройним силам України, оскільки загальна сума перерахованих коштів на Збройні сили складає там протягом минулого року близько двох мільйонів шістсот тисяч гривень.
За рік майже така ж сума, як і розмір хабара, тільки у гривні. Ще в січні цього року Всеволод Князєв справді в одному інтерв'ю розповідав, що з березня минулого року судді Верховного суду віддають на потреби Збройних сил України шістдесят відсотків своєї зарплати. І за увесь минулий рік загальний донат Верховного суду на Зе Ес У склав двісті шістдесят мільйонів гривень. Так звучить сума вражаюче. Але тепер давайте подумаємо. два кома сім мільйона доларів, оце от хабар нібито від олігарха Костянтина Жеваго, це сто мільйонів гривень. Виходить, що увесь річний донат Верховного суду на Зе Ес У покривається трьома судовими рішеннями. І це не єдиний момент захисту Всеволода Князєва, який майже автоматично викликає іронічну посмішку. Його виступ перед Вищою радою правосуддя, яка розглядала питання про дозвіл на його арешт, бо Всеволод Князєв суддя і арештувати його можна лише з дозволу В Р П, також містив такі моменти. Наприклад, ось така спроба попередження.
Прошу задуматися над цим. Прошу прийняти мудре рішення. Сьогодні буду я, завтра може бути хто завгодно.
Пане Князєв, ми ж якраз цього і хочемо, щоби за корупцію в Україні могли затримувати кого завгодно, незалежно від його статусів, посад і можливостей все порішать. Особливо ще, якщо при цьому та ж сама Вища рада правосуддя буде поводитися як от нинішня, яка швидко і одноголосно дала дозвіл на арешт Князєва. Як це відрізняється від попереднього складу В Р П, яка одноголосно ставала на бік суддів світлої пам'яті окружного суду міста Києва? А ще кажуть, що судова реформа не працює. Але до цього ми ще повернемося. Пленум Верховного суду також відреагував, в принципі, адекватно. Дуже швидко зняв Князєва з посади голови Верховного суду. Але заява про чорний день в історії суду, ну, це трішки too much, тому що затримання судді на хабарі – це якраз світлий день, який дає шанс на очищення. Чорний день – це той день, коли судді домовляються про рішення за хабар. Чорний день – це день, коли судді беруть цей хабар. А день, коли затримують, то це вже день, який дає шанс на світанок після чорних днів. Ну і тут можна повернутися до припущення нардепа Миколи Княжицького про те, що ця вся справа Князєва може бути спробою знищити незалежність Верховного суду. Правда в тому, що Верховний суд – це одна із небагатьох інституцій в Україні, яка може тримати в рамках навіть президента України, бо лише у Верховному суді можна оскаржити укази нині Володимира Зеленського. І Верховний суд періодично визнавав укази Володимира Зеленського незаконними. Ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року я робив матеріал ще для Bihus Info, в якому розповідав про саме такі рішення Верховного суду проти Володимира Зеленського. Президентські акти можна оскаржити у Верховному суді, іноді цілком успішно.
Наша сьогоднішня історія про п'ять судових поразок Володимира Зеленського, про зафіксовані порушення закону людини, яка перед виборами обіцяла.
Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
На той час Верховний суд визнав незаконними сім указів президента Володимира Зеленського. В основному йшлося про цю практику президента України звільняти людей, скасовуючи укази про їх призначення, або позбавляти їх дипломатичних рангів, скасовуючи укази про їх присвоєння. Особливо гостру реакцію в Офісі президента на Банковій викликало рішення Верховного суду на користь нині вже колишнього голови Конституційного суду України Олександра Тупицького влітку дві тисячі двадцять першого року. До цієї гостроти тоді навіть на каналі Ахметова долучилася Юлія Мендель, яка на той час вже й не була навіть речницею Володимира Зеленського.
І зрештою на допомогу приходять колеги з Верховного суду і визнають протиправним указ глави держави, намагаючись відновити Олександра Тупицького суддею Конституційного.
Тоді ще Державне бюро розслідувань швиденько відкрило кримінальне провадження щодо цього рішення Верховного суду, і це все відверто виглядало просто як істерика Офісу президента. Ми тоді записували про це окремий офігів, в якому пояснювали, що це рішення Верховного суду цілком передбачуване, цілком законне і відповідає судовій практиці ще з часів президента Віктора Ющенка. І що мова зовсім не про якусь симпатію, не дай Боже, до Олександра Тупицького, мова просто про закон. Посилання на цей випуск я зараз залишу у правому верхньому куті екрану. Ну а загалом для того, щоб залишатися в курсі усіх відео, які виходять на цьому каналі, просто підписуйтесь на нього прямо зараз. До чого я це все зараз згадую? До того, щоб показати, Верховний суд був, в принципі, здатен приймати рішення проти Володимира Зеленського і проти Офісу президента, і демонстрував бодай певну незалежність від Банкової, і це дуже важливо для системи стримувань і противаг. І з одного боку, я особисто точно не схильний бачити у справі Всеволода Князєва якісь політичні репресії, як він на це намагається зараз натякати.
Вважаю, що справу замовленням, я думаю, що Національне антикорупційне бюро використовувалося, скоріш за все, в темне. Вважаю замовлення замовленням від певних політичних осіб.
З іншого боку, влада точно може спробувати використати момент послаблення Верховного суду для того, щоб взяти його під свій контроль. Принаймні таке бажання на Банковій точно може виникнути. І тому нам треба дуже уважно стежити за ситуацією навколо Верховного суду, бо якщо він втратить здатність ставити владу в рамки закону, це буде дуже погано для держави. І є ще один процес, за яким зараз слід дуже уважно стежити. Це процес формування нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів В К К С, яка займається добором нових суддів і кваліфікаційним оцінюванням чинних.
Я знаю, що це може звучати нудно, але це саме той фільтр, який має забезпечувати очищення судової системи. Вища рада правосуддя вже якраз завершила співбесіди із кандидатами на посади у В К К С і незабаром має оголосити переможців цього відбору. Під час обшуку Всеволода Князєва знайшли дуже інтригуючий документ – перелік кандидатів до В К К С із плюсиками, мінусами, кресленнями від руки і коментарями, іноді дуже цікавими, типу «їбанутий». Оцей документ може свідчити про спробу незаконного впливу на формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, на спробу перетворити В К К С з фільтру на черговий контрольований орган. Тому слід дуже уважно стежити за тим, кого ж В Р П в результаті відбере до складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Саме Вища кваліфікаційна комісія суддів минулого скликання проводила конкурс на посади у Верховному суді, добір суддів Верховного суду. І тодішній президент Петро Порошенко дуже хвалив цей конкурс, зокрема через нібито дуже круту залученість до нього громадськості.
Перше. Склад вищої суддівської інстанції формується за активної участі суспільства і, до речі, не лише члени Громадської ради доброчесності, а будь-який громадянин мав можливість повідомити інформацію щодо кандидатів. Тож ми вправі пишатися нашим конкурсом, який, в принципі, може правити за взірець і для інших держав.
Правда полягає в тому, що Громадська рада доброчесності справді була залучена до конкурсного відбору суддів нового Верховного суду, але її роль була виключно консультативною. І, як правило, Вища кваліфікаційна комісія суддів ігнорувала негативні висновки і інформацію від Громадської ради доброчесності. Зокрема, Громадська рада доброчесності надавала до В К К С і інформацію щодо того самого Всеволода Князєва. Цей документ ви зараз бачите на екрані. І там були питання і щодо статків його родини, і щодо його позиції, щодо судової реформи, як і в більшості випадків Вища кваліфікаційна комісія під керівництвом Козьякова проігнорувала інформацію від Г Р Д і відібрала Князєва до складу Верховного суду. Тому коли зараз різні специфічні експерти на кшталт колишньої радниці президента Януковича і працівниці його адміністрації Марини Ставнійчук, чи вірного кента судді Павла Вовка, адвоката Ростислава Кравця, говорять про те, що от соросята і грантоїди добавилися зі своїми конкурсами, що от вам і вся громадськість і так далі, їм можна лише порадити видихнути. Тому що у конкурсі до Верховного суду, власне, роль отих самих соросят і грантоїдів, я нагадаю, що ці прекрасні терміни прийшли до нас із путінської Росії, так от їхня роль була максимально нівельована.
І якби Вища кваліфікаційна комісія суддів справді дослухалася тоді до позиції Громадської ради доброчесності, враховувала негативні висновки і інформацію, то нині склад Верховного суду був би зовсім іншим. Отже, мої висновки у справі Всеволода Князєва. По-перше, ніякий це не чорний день ні в історії України, ні навіть в історії Верховного суду. Це важливий крок у боротьбі з корупцією і потенційно дуже важливий день для очищення судової системи. По-друге, дійсно є небезпека, що цей нинішній послаблений скандалом Верховний суд влада спробує взяти під свій контроль. Якщо їй це вдасться, це буде дуже погано, тому що Верховний суд – одна із небагатьох інституцій, яка може тримати владу в рамках закону. По-третє, якщо справа Князєва дійсно в якийсь спосіб дискредитує конкурси на різні посади, то хіба лише в частині недостатнього залучення до цих конкурсів громадськості і незалежних експертів. Цю роль громадськості і незалежних експертів на цих різних конкурсах потрібно лише посилювати. Ну і по-четверте, треба зараз дуже уважно стежити за руками Вищої ради правосуддя у справі формування нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Наразі нова В Р П демонструвала себе в цілому дуже непогано, але документ, знайдений на обшуку у Всеволода Князєва, непокоїть. Ну і насамкінець, абсолютно безвідносно до всього сказаного раніше у цьому відео, хочу подякувати прихильникам нашого каналу, яких я зустрів цього тижня у Кривому Розі. Вони знають за що. Ну і в цілому хочу подякувати прихильникам нашого каналу усім, звідусіль, де б вони не були, ваша підтримка дуже надихає. Тому давайте підтримувати одне одного, триматися разом, підтримувати Збройні Сили України і продовжувати донатити, донатити і ще раз донатити. Тільки давайте не так, щоб однією рукою донат, а другою Жеваго. Побачимося через тиждень. Слава Україні!